Продовжуємо підготовку до контрольної роботи. Розв'яжемо рівняння. 6х плюс 1 перемножити на 3х плюс 2 дорівнює 9х мінус 1 множити на 2х плюс 5 і відняти 3х. Порядок розв'язування рівнянь. Спочатку ми спростимо його, для цього розкриємо дужки, перенесемо в ліву частину всі доданки з х, в праву частину всі доданки без х. При цьому перед цими доданками будемо змінювати знаки, зведемо подібні доданки і тоді подивимось, що далі робити. Отже, розкриваємо дужки, множимо многочлен на многочлен. 6х множити на 6х, 18х у квадраті. 6х множити на 2, 12х. 1 множити на 3х плюс 3х і 1 множити на 2 плюс 2 дорівнює 9х множити на 2х, 18х у квадраті. 9х множити на 5 плюс 45х. Мінус 1 множити на 2х мінус 45х. Мінус 2х. Мінус 1 на 5 мінус 5. І мінус 3х переписуємо. Тепер в ліву частину переносимо доданки з невідомими, в праву без невідомих. 18х у квадраті залишається в лівій частині. Ми просто переписуємо плюс 12х, плюс 3х, а двієчка без х ми її перенесемо. Тому спочатку поки що пропускаємо. Тепер ці доданки з правої частини переносимо в ліву, тому знаки перед ним не змінюємо. Тут записуємо мінус 18х квадрат, змінили знак. Тут пишемо мінус 45х, змінили знак. І тут змінюємо плюс 2х. І тут змінюємо плюс 3х. Дорівнює. Число переносимо вправо. Знак плюс змінюємо на мінус. Пишемо мінус 2, а це просто переписуємо, бо воно в правій було, в правій залишилося. Мінус 5. Зводимо подібні доданки. Ці два доданки протилежні. Їх сума дорівнює нулю, вони знищуються, просто викреслюємо. А оці всі доданки подібні, ми їх додаємо. Коефіцієнти додаємо 12 плюс 3 – 15, відняти 45 мінус 30, додати 2 мінус 28, додати 3 мінус 25. Так і записуємо мінус 25 і дописуємо буквену частину х. Мінус 2 додати мінус 5 мінус 7.
Одержали найпростіше рівняння. Знайдемо невідомий множник. Або просто мінус 7 множимо на мінус, ділимо на мінус 25. Х дорівнює мінус 7 ділити на мінус 25. Оскільки ми ділимо числа з однаковими знаками, то результат буде додатний. Х дорівнює 7 25. Оскільки у нас знаменник 25 – це 5 у другому степені, то ми можемо даний дріб записати у вигляді десяткового. Для цього нам треба поділити 7 на 25 у стовпчик 0,70 на. Отже, відповідь х дорівнює 0,28. Звертаю вашу увагу на те, що ми могли тут поставити крапку і цього далі нічого не робити. Наступне завдання. Спростіть вираз і знайдіть його значення, якщо х дорівнює мінус 1. Спробуйте самостійно розв'язати дане завдання, а тоді повертайтеся до пояснення. Хочу звернути вашу увагу на те, що спочатку в завданні треба спростити цей вираз. Тобто не підставляємо мінус 1 замість х відразу, а треба спочатку спростити. Звичайно, можна відразу підставити, обчислити, але треба виконати завдання точно так, як воно ставиться в роботі. Отже, спочатку розкриваємо дужки. 1 відняти х перемножити на 1 додати х. Тут можна використати формулу скороченого множення і в результаті одержимо різницю двох виразів. А саме різницю квадратів двох виразів, а саме одиниці і х. Отже, записуємо. Перший вираз у квадраті 1, відняти другий вираз у квадраті х у квадраті. Останній множник ми переписуємо без змін, поки що ми його не зачіпаємо. 1 плюс х у квадраті. Мінус, розкриваємо дужки. Тут у нас множення многочленів. Х множити на х квадрат, х у третьому степені, х множити на мінус 4, мінус 4х, 2 множити на х у квадраті плюс 2х у квадраті, 2 множити на мінус 4, мінус 8. Закриваємо дужки, підносимо до квадрату. 4 у квадраті це буде 16. Далі подвоєний добуток цих виразів, тобто 2 множити на 4 множити на х у квадраті. Оскільки тут мінус, і тут записуємо мінус. 2 на 4 – 8, х квадрат. І додати квадрат другого виразу. Х квадрат у квадраті дорівнює х у четвертому степені.
Отже, подивіться, що ми тут використали. Спочатку ми використали формулу скороченого множення, добуток суми двох виразів на їх різницю. Потім ми використали формулу множення многочленів і далі формулу квадрат різниці двох виразів. Тепер нам необхідно знову використати формулу добуток різниці виразів на суму цих самих виразів. Ми бачимо, що вийшли однакові вирази. Тут використати правило розкриття дужок, якщо перед дужками мінус. І тут просто ми розкриваємо дужки, якщо перед дужками плюс. Отже, одержимо. Квадрат першого виразу 1 у квадраті 1 відняти квадрат другого виразу х квадрат у квадраті х у четвертому степені. Якщо перед дужками мінус, ми опускаємо мінус і дужки, а ці доданки записуємо з протилежними знаками. Одержимо мінус х у кубі, змінюємо й тут знак, плюс 4х, змінюємо знак, мінус 2х у квадраті, змінюємо знак, плюс 8. Перед дужками плюс опускаємо, плюс опускаємо дужки, ці доданки переписуємо з їх знаками. Отже, плюс 16, мінус 8х у квадраті і додати х у четвертому степені. Тепер зводимо подібні доданки. Мінус х у четвертому плюс х у четвертому взаємно знищуються. Далі записуємо доданки, зводимо доданки у порядку спадання степенів. Після х у четвертому шукаємо х у кубі. Один такий є тільки в нас доданок, ми його просто переписуємо. Мінус х у кубі. Тепер квадрати. Мінус 2х квадрат, мінус 8х квадрат. Це буде мінус 10х квадрат. Ми додали коефіцієнти мінус 2 додати мінус 8, вийшло мінус 10 і дописали х квадрат. З х доданки 4х і більше немає. Просто переписуємо плюс 4х і залишилися числа одиниця, додати 8 – 9, додати 16 – 25. Таким чином ми подали даний вираз у вигляді многочлена стандартного виду. Тепер замість х підставляємо мінус одиницю. Одержимо мінус мінус 1 у третьому степені. Відняти 10 мінус 1 у другому степені. Додати 4 множити на Мінус 1. І додати 25. Дорівнює мінус 1 у третьому степені дорівнює мінус 1. А цей мінус означає, що треба взяти протилежне до нього числа. Тобто ми одержимо одиниця. Ось оцей вираз дорівнює одиниці. Мінус 1 у другому степені буде плюс одиниця. Плюс одиницю множимо на мінус 10, виходить мінус 10. 4 множимо на мінус одиницю, мінус 4 і плюс 25. Додамо додатні числа. 25 плюс 1 – 26. Додамо від'ємні числа. 10 додати мінус 10 додати мінус 4, мінус 14. Виходить 12. Ось така відповідь. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.